Я собі придумала, як же зробити наші пари максимально інтерактивними, цікавими, доступними. Але виявилося, що це не складно, тому що всім цікаво знати там про світський етикет, про діловий, про столовий і так далі. Напевно, неправильно сказати «альо», краще сказати «слухай». І ви організовуєте там прямі ефіри разом, робите різні офлайн заходи і так далі, і так далі. Намагаюся, знову ж таки, бути максимально щирою. Нам хочеться бачити когось справжнього. Якщо ми йдемо до того чи іншого експерту, ми йдемо в першу чергу не до експерта, ми йдемо до нього як до людини, тому що нам ця людина симпатична. Тобто, насправді захейтити спеціаліста з етикету не так легко, <laughs> я вам скажу. Як ми реагуємо на безтактність? Доброзичливо, з усмішкою. У мене досить така велика аудиторія, там більше ніж 20 тисяч. Саме слово етикет, воно чомусь наштовхує людей на думку, що це щось таке застаріле.
Доброго дня! З вами блог «Avtory v zakoni» та я, її експерт Юлія Березюк. І сьогодні в нас в гостях Вікторія Владишевська, докторка філософії в галузі права, доцентка кафедри міжнародного та європейського права, експертка з галузі етикету, яка на 100% впевнена в тому, що гарні манери – це завжди найкращий захист від поганих манер оточуючих.
Вітаю вас! Щиро дякую вам за запрошення.
Дякую, що виділили нам час. Давайте розпочнемо. Перше питання – це як ви почали вивчати етикет і як в подальшому ви стали експертом в цій галузі?
Дякую вам. Насправді дуже цікаве запитання, тому що мені здається, що етикет в моєму житті, він присутній від народження. Тобто це етикет – це ж не про якісь правила, які ми вивчили 50 років назад і чомусь зараз ми повинні їм слідувати. Да? Це більше про певні наші з вами морально-етичні цінності. І якраз цими морально-етичними цінностями мене наділили мої батьки. Вони мене навчили бути доброю людиною, вихованою, доброзичливою, вміти поважати інших і так далі. І яким чином саме етикет вже прийшов у моє життя? Я коли стала студенткою Національного університету Одеська юридична академія і, будучи на третьому курсі, я почала працювати в університеті в представництві Генеральної прокуратури. І знаєте, я опинилася в такому діловому панстві, ну, незвичному для мене, тому що я росла в маленькому містечку, ну, в звичайній сім'ї. Тобто я не відвідувала якісь там супервишукані ресторани, заходи, мене не вчили батьки, як правильно відповідати там на безтактні запитання, як робити компліменти, ну, до прикладу, да? Що таке діловий дрес-код. І я до цього повинна була поступово прийти. І ось коли я опинилася в цьому панстві, я почала розуміти, що я серед людей, у яких мені хочеться чомусь навчитися, да? Мені хочеться ось дорости до їхнього рівня. Я зрозуміла, що коли відповідаєш на телефонний дзвінок, напевно, неправильно сказати «альо», краще сказати «слухаю вас». Да? Коли заходиш до свого керівника, потрібно постукати і сказати не «можна зайти», а «дозвольте зайти». До прикладу, да? Ось такі моменти. І в мене виникло, знаєте, таке щире бажання працювати над собою, самовдосконалюватися і стати кращою, тобто дорости до рівня тих людей, в оточенні яких я зараз знаходжусь.
І потім якось йшли роки, і я зрозуміла, що я хочу ділитися цими знаннями із іншими людьми, зі своїми студентами, з молоддю, тому що я до цього прийшла через певний досвід, через певні помилки. І зараз я щиро хочу, щоб люди вже в такому досить юному, молодому віці, вони знали ці правила, вони не допускали цих помилок. Вони завжди ще з молодого віку знали, яким чином сформувати правильний імідж про себе, як про особистість, про професіонала, який в подальшому завжди буде працювати на тебе. І тому поступово я почала навчатися етикету більш професійно, я розпочала вести свій блог, і я дуже рада і навіть була здивована, що аудиторія так щиро відреагувала. Тобто всім виявилось максимально цікаво дізнатися ось такі етикетні, так би мовити, нюанси.
Ви сказали, що ви створили блог з етикету. Що вас взагалі підштовхнуло, було такою рубіжною точкою, після чого ви точно вирішили для себе, що так, я хочу створити блог і транслювати це на таку велику аудиторію. Я дивилася, у вас біля 25 тисяч.
Угу. Ну, насправді, такий етикетний блог я створила досить нещодавно, це, напевно, десь рік тому. Але я зразу скажу нашим глядачам, що це була моя помилка, тому що в мене є паралельно моя сторінка особиста, да, там Вікторія Владі, і я чомусь вирішила, що я ще створю сторінку з вишуканими манерами. І це надзвичайно важко, тому що я особисто для себе не розумію, як правильно транслювати там ту чи іншу інформацію, де саме на якій сторінці її розміщати і як аудиторію заманити від однієї сторінки на іншу. Тому правильним моментом було б все-таки, це моя така порада, <laughs> да, створити свій особистий бренд і вже на свої особисті сторінки транслювати себе і показувати себе як професіонала. І що для мене стало рубіжною точкою такою, да, ви запитали, я коли вела спецкурс в університеті, який має назву «Дипломатичний протокол та етикет», і я зрозуміла, що студентам дійсно цікаво. Я навіть не очікувала, чесно. Я думала, я собі придумала, як же зробити наші пари максимально інтерактивними, цікавими, доступними. Але виявилося, що це не складно, тому що всім цікаво знати там про світський етикет, про діловий, про столовий і так далі. І я зрозуміла, що є запит, а оскільки є запит, то, в принципі, є необхідність транслювати ось ці свої цінності, транслювати свої знання у себе в своєму блозі і ділитися ними, своїм досвідом з моїми читачами, підписниками, з моїми друзями.
А що найбільше подобається в веденні блогу?
Найбільше подобається це, знаєте, такий взаємообмін енергетичний з моєю аудиторією, тому що я завжди намагаюся, знову ж таки, бути максимально щирою. Тобто немає такого, що я позиціоную себе як експерт з етикету, а спосіб мого життя <laughs> абсолютно не відповідає тому, про що я там розказую, пишу і так далі. І Людям це цікаво, да? Ми робимо дуже часто з різними експертами спільні прямі ефіри, я їх називаю журфікси, ви знаєте про журфікси, да? Це як один з прийомів. І мені цікаво обмінюватися один з одним інформацією, досвідом, спілкуватися, знайомитися і так далі. І ось це така найбільша цінність – це нетворкінг, от, за допомогою використання соціальних мереж.
Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, чи бували такі моменти, коли ваш контент крали люди? Ви транслюєте себе як досить щира, відкрита людина, і ми знаємо, що не всі досить такі, знаєте, правильні і можуть красти контент. Чи були такі випадки, як ви з ними боролися?
Насправді, <laughs> ну, такі випадки, звісно, були. Були навіть такі ситуації, коли створювали ідентичну сторінку під моїм іменем, але я просто попросила свою аудиторію, вона мене максимально підтримала, і ми заблокували того користувача. Були ситуації, коли крали, да, дійсно мій контент, тобто повністю мої історії, там мої пости, чи пости, як правильно?
Пости.
Мої публікації <laughs> в Інстаграмі. Ну, я ставлюсь до цього з розумінням. Ну, чесно, неможливо скопіювати на 100% когось. Можна надихнутися, але все одно зробити по-своєму. І це в якійсь мірі буде відрізнятися від оригіналу в будь-якому випадку. Тому я ставлюсь із розумінням, я ніколи намагаюся не конфліктувати з крадіями <laughs> такими. Хай вони надихаються, вчаться і працюють над тим, щоб в них був максимально такий гарний, корисний контент.
А ви сказали, що це все рівно буде відрізнятися від оригіналу. А як виділитися серед тисячі інших блогерів?
Знову ж таки, знаєте, я, напевно, буду трішки нудною, тому що я це слово повторювала вже разів 20 сьогодні. Виділитись, просто бути щирою людиною, ось чесно, тому що всім людям вже набридло спостерігати за блогерами, за людьми у соціальних мережах, у яких все ідеально. От знаєте, у них ідеальне життя, в них ідеальна сім'я, в них ідеальна робота, в них супер все класно. І людям це просто набридло, тому що ми розуміємо, що навряд чи це так. Да? Нам хочеться бачити когось справжнього. Якщо ми йдемо до того чи іншого експерту, ми йдемо в першу чергу не до експерта, ми йдемо до нього як до людини, тому що нам ця людина симпатична, да? Вона нам імпонує якимось чином. Тому перший момент, найголовніший, на мою думку, це бути щирою, як у своєму житті, так і транслювати ось цю щирість у своєму блозі.
Це безцінна порада від нашої гості Вікторії Владишевської – бути щирими. Так, перейдемо до наступного питання. Взагалі прозвучало такий тезис, що ви намагаєтесь не контактувати зі своїми крадіями, а як ставитись в звичному житті до хейтерів? Людей, які дають непрошені поради, лізуть не в свої справи. Як до них відноситись, що нам каже з цього приводу етикет?
Це моя улюблена тема, як комунікувати з хейтерами і з безтактними людьми. Як до них ставитись? Ну, насправді, захейтити спеціаліста з етикету не так легко. <laughs> Я вам скажу, дуже нелегко. У мене були такі ситуації нещодавно. Мені в анонімний опитувальник хтось написав, що, та, знаєте, кому там потрібні ці ваші правила етикету у 20 столітті, вони не актуальні. <laughs> Ну, я кажу, ну, можливо, вони не актуальні, але вибачте, будь ласка, ми живемо у 21 столітті, запам'ятайте і не дякуйте. Да? <laughs> Ну, я думаю, що ця людина більше не напише мені про 20 століття. Перша категорія людей – це люди, які не відчувають меж. Тобто вони, знаєте, вони кажуть самі про себе, що ми, ну, занадто такі прості. Зазвичай безтактність існує де? Або у діловому середовищі, тому що ми знаходимося серед людей, яких ми не обираємо. Да? Своїх приятелів, друзів ми обираємо. Якщо нам з ними некомфортно, ми максимально віддаляємося і більше не підтримуємо цю комунікацію. Або це наші далекі родичі, да? Троюрідні, чотириюрідні тьоті, дяді, брати, сестри, які обов'язково запитають, чому 35 тобі років, а ти ще не заміжня, у тебе немає троє дітей. Тому вони не мають на меті ніяким чином нас образити. Вони просто не відчувають цих меж. А є люди, які дійсно керуються якимись такими негативними, знаєте, установками. В них є якийсь скритий такий умисел нас якимось чином задіти, нас образити, торкнутися того питання, яке може нас тригернути, да, вони про це знають. Ось ми повинні чітко відмежовувати. Тому як ми реагуємо на безтактність? Доброзичливо, з усмішкою, дякуємо за увагу. Чому ти ще не заміжня всі 35 років? <laughs> Ну, знаєте, я сьогодні не встигну, я вже завтра, напевно, це зроблю. Там, через гумор. Інколи можна відреагувати на безтактність через комплімент. Якщо ви, до прикладу, прийшли на роботу у колектив, де 20 панянок працює, да? І ви там наймолодша, найрозумніша, найгарніша, у вас дуже гарні ноги, ви одягнули коротку спідницю, і вам ваша колега поважного віку зробить зауваження, що вибач, будь ласка, ну взагалі-то ти повинна знати правила і знати, як правильно одягнутися на роботу, а не так, як ти прийшла, наче в клуб. Як відреагувати? Да? Ми ж можете так, ну <laughs> якби не ваша справа, займайтеся своїми справами. Ми можемо відреагувати через комплімент, сказати: ой, щиро дякую вам за увагу, а поділіться своїм досвідом. Ви тут вже працюєте 60 років, можливо, ви мені дасте якусь пораду, я із задоволенням послухаю, навіть якщо вона вам не потрібна, вам не цікаво. Але ви переведете ось цю людину не в коло своїх недругів, да? А в круг своїх друзів. І вона наступний раз, вона вам дасть щиру пораду, я вас запевняю, це абсолютно точно. І наступний раз, коли вона вам захоче зробити якесь зауваження, вона це зробить не в такій формі. Вона не зробить зауваження в кабінеті, де присутні ще 20 людей. А вона віч-на-віч, можливо, вам дасть якусь пораду в більш такій тактичній формі, і це вас абсолютно не образить. Тому через комплімент можна реагувати на безтактність. Але знову ж таки, є люди, які дійсно мають якийсь злий такий намір, да, нас образити, тому ми кажемо: вибачте, будь ласка, ну я не хочу про це спілкуватись. Там, Я правильно вас зрозуміла, вас цікаво, чому в мене немає дітей до сих пір? <laughs> Да? Там, ну, ось таким чином. Потрібно чітко розмежовувати. Да? І головне в цій ситуації не стати цією самою людиною, <laughs> яка комусь роздає безтактні поради, там, ставить безтактні запитання і так далі.
А ви розповіли про таку історію, коли ваш хейтер написав, кому потрібен етикет ХХ століття.
<laughs> Да.
І питання до вас, чи дійсно етикет, він переживає занепад, або ж навпаки, він тільки починає набирати обороти, люди починають цікавитися, слідкувати за якимись блогерами, як ви, наприклад, які ведуть такі сторінки, які присвячені темі етикету?
Насправді, я думаю, що етикет не переживає свій занепад. Знову ж таки, саме слово етикет, воно чомусь наштовхує людей на думку, що це щось таке застаріле. Ну, це десь там, а ми десь тут, ми молоді, сучасні, прогресивні. Ну, вибачте, будь ласка, який етикет? Да? Тобто, ні, зараз етикет як ніколи актуальний, тому що, на жаль, ці події, які мають місце в нашому житті, з початку вторгнення Російської Федерації на нашу територію, етикет як ніколи <laughs> актуальний, тому що етикет – це не тільки про ножі, виделки, ложки, про довжину спідниці і так далі. Знову ж таки, етикет – це про певні цінності, да? Це про доброту, це про вміння бути добрим, аніж правим, да? Це про вміння поважати людину, це про вміння зберегти обличчя свого візаві, навіть жертвуючи якимось чином собою. Да? Тому етикет актуальний завжди, завжди. Тим більше етикет – це, знову ж таки, не якісь застарілі правила, це щось дуже ситуативне. Тобто ми змінюємося, змінюється час, є певні виклики часу, і етикет, знову ж таки, реагує на ці виклики, тому що ми можемо навіть подивитися на прикладі нашого керівництва нашої держави в аспекті дрес-коду. Да? Ми з вами розуміємо, що якщо йде мова про президента, до прикладу, країни, про першу леді, ну, взагалі про керівництво, то прийнято в рамках організації того чи іншого державного візиту притримуватись норм ділового дрес-коду. Це костюм, краватка там і так далі. Але з урахуванням того, що в нас війна, було б навіть досить дивно і неправильно, якби наш президент Володимир Зеленський, він ніяким чином за допомогою свого вбрання не демонстрував ті події, які відбуваються в країні. Тому якби він приїхав десь, до прикладу, я не знаю, в Польщу в діловому костюмі, йому сказали, ну вибачте, будь ласка, ну ми на вас дивимося, начебто у вас все окей, у вас немає ніяких проблем, або ви до них не маєте ніякого відношення. Тобто проблеми є в вашій країні, вашого народу, але не особисто вас. Да? Тому президент, ось знову ж таки, було прийнято рішення, напевно, протокольною службою про внесення певних змін до вбрання, до дрес-коду ділового в тому числі. І ми бачимо, що весь цей вже більше року, да, наш Володимир Зеленський, він ходить тільки, обирає виключно такий мілітарі стиль, да, він не одягає костюми, і він сказав в своєму інтерв'ю, що я одягну діловий костюм відразу після перемоги, пам'ятаєте? Тому це щось таке максимально ситуативне. І якщо в нас є певні ці морально-етичні цінності, ми ними наділені, то ми швидко, миттєво зорієнтуємося, як правильно поступити в цій ситуації.
Якщо ми говорили про якісь такі моменти, які пов'язані з того, як ліпше і гордо вийти з ситуації з гордо піднятою головою, то у вас були помилки, коли ви створювали свій блог, і чи б могли дати ви пораду нашим глядачам, як їх уникнути?
Так, звісно, помилки були, і <laughs> вони, в принципі, і зараз є. Да? Я про них розумію, і я поки що це ніяким чином не виправила. Перша помилка, незважаючи на те, що в мене досить така велика аудиторія, там більше ніж 20 тисяч, але ця <laughs> аудиторія, вона була мною набрана, є таке слово, я не знаю, таким не досить екологічним шляхом, тобто раніше були дуже модні гівевеї, пам'ятаєте?
Так. Так.
І я брала участь в цих гівевеях, і ми розуміємо, що та аудиторія, яка приходить у твій блог, це не твоя потенційна аудиторія, тому що вони прийшли для того, щоб виграти якусь книгу, там, <laughs> я не знаю, все що завгодно, ручку, айфон і так далі. Вони, в принципі, не зацікавлені в тобі ні як в особистості, ні як в експерті. Да? І колись, якщо вони згадають, що вони на тебе підписалися, вони обов'язково відпишуться, бо їм немає ніякого діла до того, що ти транслюєш. Це ось така помилка перша. І друга помилка – це гарний блог. Він, звичайно, потребує системності. Ну, тобто кожного дня потрібно вкладати сили, творчо підходити до ведення свого блогу і так далі, і так далі. В мене зараз поки що немає такої можливості, тому що дуже багато роботи, і мені просто не вистачає часу правильно вести свій блог з урахуванням алгоритмів, які є, да, там в Інстаграмі, для того, щоб його популяризувати і для того, щоб він був, ну, якби ефективний і в плані монетизації, і, в принципі, для моїх глядачів. Тому ось це такі дві помилки, які я рекомендую нікому не допускати. Це перше, не брати участь в різних сумнівних акціях, таких як giveaway і так далі. І наступний момент – це якщо ви вже розпочали вести свій блог, тоді ведіть його кожного дня, приділяйте йому увагу. Да. І оберіть якусь конкретну нішу, тобто не так, що сьогодні я розповідаю про етикет, завтра я буду розповідати, як я готую хачапурі <laughs> там вдома, післязавтра я розповідаю, як я там волосся фарбую. Ні, я можу транслювати події із свого повсякденного життя, але все ж таки я повинна робити акцент на чомусь одному. Да? Тоді буде все, знаєте, так само собою розвиватися гарно.
Наш експерт відповів одразу на два питання. Це скільки часу потрібно для ведення блогу і як себе транслювати в блозі як експерта. Тобто ми, як сказала Вікторія Владишевська, ми позиціонуємо себе в першу чергу як експерта, а потім вже наше особисте життя, якщо за потреби. Так, і тоді наступне питання, а це як ліпше починати ведення блогу, якщо я там захотіла створити свій особистий блог, це повинна бути одна людина, тобто я особисто, або одразу набирати команду?
Як краще розпочинати? Зараз дуже модно, всі останнім часом ведуть мову про створення особистого бренду. Да?
Так.
І я з цим погоджуюсь, тому що я вважаю, що чим скоріше ви створите свій особистий бренд, тим швидше ви досягнете тих результатів, які ви ставите перед собою в процесі створення цього бренду. Тому, в принципі, я думаю, що можливо два варіанти. Да? Якщо кожен із вас особисто створює свій бренд, потім ви створюєте командно і командно працюєте, да, і втілюєте в життя той чи інший проект. А це буде, напевно, найкращий варіант. Але, знову ж таки, якщо ви берете інший шлях, да, якщо у вас там троє-двоє в команді, і ви з самого початку будете себе транслювати як команда, то, знову ж таки, потрібно розуміти, що ви повинні притримуватись просто однієї стратегії, да, в плані там розвитку блогу, публікацій, історій і так далі, щоб це все виглядало, ну, гармонійно для глядача. Тому важливо, знаєте, не чи один ти розпочинаєш, чи командно, а важливо, як ти це робиш і який основний посил в цьому.
А ви сказали, що ви підтримуєте ідею з того, що зараз всі хочуть створити особистий бренд.
Да.
Які ваші прогнози на рахунок блогерства на найближчі 3 роки?
Максимально позитивні. Я рахую, що за цим майбутнє, так як у нас нещодавно з'явився факультет TikTok чи де в Києві.
А, так.
Я думаю, що скоро буде факультет щодо створення особистого блогу, тому що я зараз знову ж таки спостерігаю, що дуже багато людей приймає для себе рішення створити свій особистий бренд. І потім, правильно створивши свій особистий бренд, ти можеш продати будь-які послуги. Ну, все, чим ти займаєшся, тобі легше це продати, чи, враховуючи ту обставину, що ти вже створила свій особистий бренд. Тому я думаю, що потрібно вже зараз розпочинати, що це максимально перспективно.
А як просувати свій контент в соцмережах?
Для мене найбільш такий прийнятний спосіб, я обожнюю, це за допомогою, знову ж таки, нетворкінгу. Да? Ви шукаєте експертів, спеціалістів, ніша яких якимось чином перекликається з вашою нішою, і ви організовуєте там прямі ефіри разом, робите різні офлайн заходи і так далі, і так далі. І в процесі цієї взаємодії у вас дуже класно виходить популяризувати свій блог. Є такі ще моменти, коли, знаєте, замовляють рекламу у блогерів, да, або настраюють таргет-рекламу. Ну, таргет-реклама працює, всі ми знаємо, якщо вона правильно налаштована. А що стосується блогерів, ну, не знаю, особисто я, до прикладу, не дуже часто замовляю рекламу у блогерів. Колись, коли в мене був свій бренд одягу, я замовляла рекламу у блогера, але я залишилась <laughs> максимально чесно незадоволена такою роботою. Тому, знову ж таки, якщо вже обирати блогера, то потрібно чітко розуміти, чи, знову ж таки, ці цінності, які транслює блогер у своєму аккаунті, чи вони співпадають із вашими. Да? В такому випадку будуть якісь результати позитивні від цієї реклами. Якщо ні, просто блогер популярний, у нього мільйон підписчиків, ну, не факт, що з цього вийде якась гарна історія. Це моя така особиста думка.
А коли ви замовляли рекламу в блогера, чи укладали ви контракт або договір?
Ні, я, на жаль, не укладала, але я про це жалкую, чесно, <laughs> чесно вам скажу, тому що в мене був бренд одягу, я відправила сукню і додатково сплатила, да, ну, якби ці послуги. Я чомусь не подумала, це було дуже давно, років ще 7 назад, <laughs> напевно, я не знаю. Я не подумала про те, що потрібно заключити договір з блогером. Я просто розповіла, яким чином я хочу побачити рекламу, що вона повинна сказати, як відзняти матеріал і так далі. Це була моєю помилкою, тому що все вийшло <laughs> не так, як я собі це бачила, планувала. І знову ж таки, якщо ви замовляєте рекламу, то, звісно, бажано заключити договір. Але я не знаю, чи кожен блогер захоче заключати договір. Да? Тобто це такі, я пам'ятаю, колись до мене хтось звернувся, щоб я прорекламувала товар чи послугу, я не пам'ятаю. І я запитала, кажу, давайте, може, ми з вами заключимо договір. Ну, я все ж таки я юрист, а в мене юридична освіта. І це так налякало ту бідну людину, вона вже перехотіла, передумала взагалі, що вона мені пропонувала рекламу. <laughs> І каже, я не хочу вже у вас рекламу замовляти. Хоча, знову ж таки, якщо укладається договір з блогером, то це більше про гарантії для людини, яка замовляє, да, рекламу.
Так.
Це не про блогера. <laughs> Тому, знаєте, люди якось недооцінюють цей момент, я не знаю чому. Бажано, звичайно, укладати договір і прописувати такі, знаєте, як це називається в договорі, ключові, основні Да, і прописувати в договорі, да, такі ключові умови, там, відповідальність, як мінімум.
Умови.
Я, до речі, бачила в судовому реєстрі рішення суду, я не знаю, можливо, ви бачили, да, про те, що суд виніс рішення про стягнення з блогера моральної і матеріальної компенсації у розмірі 250 тисяч гривень. Чому? Тому що, знову ж таки, мова йшла про giveaway. <laughs> Це те, що я нікому не рекомендую giveaway. І блогер пообіцяв, каже, що якщо ви замовите giveaway, я вам приведу аудиторію 50 тисяч чоловік. І не вийшло цього зробити, прийшло тільки 22 тисячі чоловік, і то питання, з цих 22 тисяч тільки, можливо, 100 <laughs> буде потенційною аудиторією. І не вдалося реалізувати цей план, і звернулися до суду з позовом. Да, я не знаю, що було предметом цього спору, тобто я так вже детально не аналізувала. І суд виніс рішення про стягнення з блогеру 250 тисяч гривень. І ще паралельно там судовий збір був 3 чимось тисячі. Да, є таке рішення, тобто є така судова практика. І це класно, тому що це гарантії. Тобто ти платиш за послуги, ти повинна отримати те, на що ти розраховуєш. Якщо ти не отримуєш, то людина <laughs> повинна за це відповісти в такому юридичному в юридичній площині. Так, топ-3 поради. Скажу як людина, яка має відношення до етикету, тому що ми почали з того, да, що гарні манери – це найкращий захист від поганих манер оточуючих. І це справді так, тому що коли ми чуємо про етикет, це не значить, що етикет, це, знаєте, якісь такі рамки. Ну, ми не картина, щоб стояти у рамках, вибачте, да? Етикет – це про свободу. А свобода нам що дає? Свобода нам дає завжди впевненість у собі. Неважливо, в якому панстві ми знаходимося, в якому статусі ми знаходимося, де ми знаходимося, з ким ми спілкуємось. Якщо ми знаємо правила, ми завжди відчуваємо себе впевнено. Тому правила етикету, правила гарного тону бажано <laughs> знати всім. Якщо говорити в контексті блогерства, неважливо, да, чи ви ведете блог для того, щоб просто ділитися якимись приємними моментами із свого життя, чи це кулінарний блог, чи це експертний блог. Важливо завжди <laughs> залишатися щирою як у реальному житті, так і у віртуальному житті, да, по-перше. І завжди, щоб ці цінності, які ви транслюєте у блозі, щоб вони прямо відповідали вашим особистим морально-етичним цінностям, щоб не було ось цього такого, знаєте, як дисонансу. І завжди потрібно пам'ятати, що ми, як користувачі мережі інтернет, різних цих сучасних можливостей, технологій, ми завжди за собою залишаємо кіберсліди. І потрібно завжди думати, чи ось ці кіберсліди, які ми за собою залишили 20 років назад, <laughs> яким чином вони вплинуть в подальшому на наш імідж, позитивно чи негативно. Ось кожного разу потрібно про це думати, публікуючи якусь свою фотографію, пишучи гнівний коментар комусь під постом, <laughs> да? Ну, до прикладу, там, і так далі, і так далі.
Дякую. На цьому все. З нами була сьогодні Вікторія Владишевська, Avtory v zakoni. Підписуйтесь, ставте лайки і до наступних зустрічей.
Щиро дякую вам за увагу, і насправді мені дуже приємно долучитися до такого класного, сучасного, необхідного всім нам проекту. Щиро вам дякую.